Російський рубль не просто впав, він зник для світу. І тепер навіть виміряти, скільки він коштує в доларах, не можна. Хоча Центробанк Росії поки не малює офіційний курс, а от в російських обмінниках долар подекуди продають вже за 200 рублів, хоча його реальна вартість уже невідома. Адже Мосбіржа припинила валютні торги. Тепер навіть економісти РФ дають невтішні прогнози щодо майбутнього рубля. А Центробанк Росії заявив, що віднині основною іноземною валютою в Московії стане юань. І саме його біржовий курс тепер стане основою російської валюти. Тож не дивно, що росіяни вишикувалися в черги в обмінники. Хтось намагається врятувати заощадження і здати долари, або ж невідомо, що буде з курсом, а хтось навпаки запасається американською валютою, поки вона остаточно не зникла з ринку. Адже дуже висока ймовірність, що скоро в Росії долар можна буде купити як у 90-ті, тільки з-під поли. Валютний колапс в Росії – тільки частина обмежень, до яких приведе найбільший за останній час пакет санкцій Сполучених Штатів Америки проти РФ. Нагадаю, його прийняли на початку тижня. І у повний список потрапили понад 300 фізичних та юридичних осіб, зокрема з Китаю, Білорусі, Туреччини, ОАЕ та інших країн. І крім компаній військово-промислового комплексу, до чорного списку Сполучених Штатів потрапили енергетичні, військові, промислові, фінансові компанії та підприємства, що займаються відмиванням золота, а також іноземні банки, які співпрацювали з Росією, китайські компанії, які постачали в Росію товари подвійного призначення, та росіяни, відповідальні за примусову депортацію українських дітей. Крім того, Сполучені Штати Америки запровадили заборону на деякі послуги, пов'язані із IT та хмарними сервісами. Слідом за Сполученими Штатами санкції проти Росії розширила і Велика Британія. До списку обмежень додали ще 50 нових позицій. Серед них найбільша в Росії за обсягом торгів Московська біржа, СПБ біржа, Національний кліринговий центр, Національний розрахунковий депозитарій Росії та кілька провідних банків. Ці санкції спрямовані на закриття російського фінансового ринку і унеможливлюють зовнішню міжнародну торгівлю.